Зверніть увагу, друзі, як тепер будують будинки в Канаді близько. Чому вони так близько їх будують? Тому що немає достатньо місця та землі, дуже багато іммігрантів приїхало, і всі ці іммігранти шукають е, місце, щоб придбати, щоб жити в місті. А щоб проживати в місті тут, в будь-якому великому місті, зараз стало дуже абсолютно дорого, і нерухомість просто пішла до таких степенів, що молоді канадці не можуть більше мріяти про свій власний дім, і багато з них тепер мусять е, жити зі своїми батьками. І в цьому немає нічого абсолютно поганого, але ви повинні зрозуміти, що тут в Канаді, коли дітям виповнюється вісімнадцять років, то діти дуже люблять йти кудись, або орендувати, або йти від батьків і бути самостійними. І тут в Канаді це не прийнято, що діти живуть з батьками довгий час. Але тепер, при теперішній економіці, вони просто змушені це робити, бо вони можуть залишитися безхатьками. І враховуючи, що канадці не дуже так вміють розпо-, розпоряджатися своїми фінансами, вони залежать дуже сильно від кредитних карточок. І кредитні карточки тут справді дуже важливі для канадців. Без них канадці просто не могли би собі дати раду. І справді, Канада розвалюється на очах. І тому зараз дуже йде велика боротьба за владу. Консерватори конкретно хочуть забрати владу та покращити Канаду, дати Канаді знову шанс на те, щоб вона розбудувалася. І зрозумійте правильно, таким людям, як я, чи навіть українцям, які тут вже довго живуть, чи навіть канадцям, які мають хороші роботи, ця країна не є така погана. Тут справді ж класно жити, тут е, стабільно, е, тут не є дуже небезпечно, тут нормально, спокійно, є гарні прерії, є де погуляти. Але людям, які от починають, іммігранти, особливо якщо ви приїжджаєте ще в старшому трошки віці, ви дуже складно таким людям на, на даний момент. Буквально ще рік, півтора року тому навіть так не було, як є зараз. І в чому проблема? Людям дуже складно знайти роботу. А чому людям складно знайти роботу, ви думаєте? Із-за того, що всі люди такі некваліфіковані, чи якісь проблеми, чи немає взагалі можливостей, чи багато опцій. Опції є, можливості є, але просто людей забагато. В тому і вся проблема, що дуже багато людей е, приїхало, житла достатньо не будується. Потім, якщо брати роботу, то нема достатньо роботи, бо є дуже великий вибір роботодавців, і є набагато більше людей, ніж роботи. І за того так довго бере час, щоб знайти роботу. І фактично зараз без рекомендації знайти роботу більш-менш навіть простеньку дуже складно. Навіть щоб працювати касиром за шістнадцять, за сімнадцять доларів в годину, На півставки, повірте, це майже нереально знайти. Але люди, які настирливі, вони все рівно рано чи пізно знаходять, чи по знайомству, чи якісь українці українцям допомагають. Так, звісно, це є. Але прикро те, що Канада дуже зробила велику помилку, що вони почали пускати дуже багато іммігрантів, не вдумуючися, що це може створити. І це, звісно, зараз створило такі великі незручності в країні. В медицині дуже великі проблеми, тому що, знову ж таки, нема достатньо спеціалістів, нема достатньо збудованих лікарень. І за того, коли ви йдете до лікаря, вам потрібно чекати дуже довго. І люди чекають абсолютно деколи шість місяців, сім місяців, щоб піти, потрапити до якогось спеціаліста, що вам зробили навіть якісь сканування, провели тіла, чи якогось спеціаліста специфічно по вашій хворобі. І деякі люди дуже сильно від того можуть погіршитися в них здоров'я, бо просто, і то не то, що є якийсь вибір, ви мусите чекати. Якщо ви пропустите ту дату, яку вам назначать, то потім вам треба буде знов чекати і знов ставати в чергу. І та черга вже наступний раз може бути не сім місяців, а вісім місяців. І такі речі, як то кажуть, зовсім не створюють невигідно хворіти. Але хвороба – це така річ, що може відбутися або до вас причепитися в будь-який момент. І що тоді робити, що тоді казати? Навіть буквально в дві тисячі п'ятнадцятому році, навіть буквально в дві тисячі дев'ятнадцятому році Канаду визнали були одною з найкращих країн для середнього класу. Ця країна вважалася міцни, міцним таким е, лідером серед топ е, країн в світі по середньому класу життя. Тут доступно було, тут можна було нормально собі заробити, тут можна було е, жити, знаєте, і насолоджуватися життям. Люди, які колись приїхали, то, звісно, їм добре, бо в них є вже нерухомість, в них вже, вони не залежать від того, що відбувається зараз на ринку, але тим, кому треба купляти, тим, кому шукати, зараз дуже так неможливо дуже сильно е, вибирати, бо на кожен будинок є дуже багато <laughs> покупців, і від того власник, який продає, наприклад, навіть якщо хата е, вартує там чотириста тисяч доларів, то власник може легко собі її продати за чотириста тридцять, чотириста сорок, бо є попит, є конкуренція, люди будуть підкидати, і в кін-, і в кінцевому результаті тим людям в той момент немає різниці, бо вони хочуть купити хату, і це так в кредит. І потім, що цікаво, що Канада змінила і додала е, тридцятирічний е, кредит. Тобто тепер, якщо ви перший власник будинку тут нерухомості в Канаді, ви можете брати кредит аж на тридцять років. Що це означає? Звісно, що ваші Місячна оплата буде набагато нижча, і ви зможете собі, більше сімей зможуть собі дозволити та придбати своє власне житло. Але що цікаво, що на тридцять років брати кредит, ви собі просто уявіть, які великі відсотки ви будете переплачувати, наскільки вам стане складніше і наскільки ви себе запихаєте в таке рабство, що ви винні просто і залежите від вашої роботи, ви не зможете взяти нормально просто так вихідного за свій власний рахунок, а оплачувані дні не всі мають на роботах. Є, може, два тижні, може, три тижні. Деякі люди, які довго працюють, звісно, мають і чотири-п'ять, але щоб добратися до чотири, п'ять, шість тижнів оплачуваних, вам треба трошки попотіти, попрацювати в цій країні на одному місці. А на одному місці не попрацюєте зараз дуже довго, тому що, знову ж таки, конкуренція і мала зарплата вам дуже не допоможе. Колись в Канаді можна було за одну зарплату легко жити, ну, більш-менш середню. А тепер, якщо у вас ще є діти, якщо у вас є дружина, будинок, а якщо ви маєте будинок, ви що думаєте, що будинок просто будете кредит тільки платити? Дах треба буде поміняти рано чи пізно, вікна треба буде поміняти, покосити траву, газонокосилку купити, зремонтувати огорожу, забор, е, купити щось до будинку, до хати, туалет, бачок, всяке може бути. Постійні витрати. І додайте до цього всього страшні великі податки. Податки на землю, страховка на машину, оплата за автомобіль, за обслуговування, потім е, різні додаткові збільшення податків. Наприклад, от ви як є власником землі, то ви щороку вам місто буде збільшувати податки. Якщо в вашому районі близько знаходиться школа, якщо в вашому районі знаходяться ще якісь різні там спортивні заклади, від цього всього йде догори податок. Хочете завершити свій basement чи підвальне приміщення, щоб когось туди пустити і вам платив гроші? Будь ласка, без проблем, треба отримати дозвіл. Щоб дозвіл отримати, треба заплатити за нього. Ви заплатили за цей дозвіл, потім ваш податок йде вгору, бо ваше додаткове приміщення додається до вашої нерухомості та до вашої площі. Це теж дуже сильно вбиває людей. І Канаді, тому я не один раз говорив, що Канада не любить лінивих, Канада не любить слабих, слабких. Бо тут, якщо ви дуже довго будете думати, переживати і не рухатись вперед, і не, не мати трошки передбачення на завтра чи на пару днів вперед, то вам не буде, вам буде дуже складно. Тут Канада вам не вибачить. Якщо у вас нема знайомих, чи сім'ї, чи друзів, то все залежить тільки від вас. І тому треба бути дуже обережним абсолютно в кожному кроці, який ви робите і куди ви рухаєтесь. Я, як ніхто, знаю про абсолютно те, що Канада змінилася добре, тому що в мене є з чим порівнювати. Я тут проживаю вже двадцять років і бачу, наскільки колись було легше, наскільки тепер складніше. Навіть в більшості два мільйона з копійкою людей користуються фудбанком, тобто ходять і беруть безкоштовну їжу. Такого ніколи не було в Канаді. В Канаді це навіть ніхто про це ніколи не думав, але деяким людям це потрібно.
І чи будуть зміни, ви себе запитуєте, і чи варто їхати в цю країну? Знаєте, кожна ситуація дуже індивідуальна. І що би не говорили, хто би не розказував, все рівно треба пробувати свої шанси, бо завжди є шанс в будь-якій ситуації, в будь-якій країні. І зараз в загальному світі не є дуже так добре. Все абсолютно змінилося. І все тепер залежить від того, можна сказати, як вам повезе. Чи вам повезе, чи вам не повезе, і наскільки ви є настирливим чи настирливою. Якщо ви не є такою особою або людиною, то вам в загальному буде складно абсолютно де. Бо зараз в світі треба бути голодним, треба завжди бути пильним і готовим до того, що треба боротися за останню кісточку, яку ви знайдете на вулицях. Але я думаю, що це відео вийшло цікаве, інформативне і саме головне, що воно дуже важливе для вас, дорогі мої друзі, бо це цікава інформація, і це йде від людини, яка дійсно розуміє, про що вона говорить. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.